Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російський літак йде за кораблем. У Грузії набирають обертів протести проти відновлення авіасполучення з Росією. Грузинський спецназ та правоохоронці відмовляються розняти мітинги. Лунали постріли. За даними телеграм-каналів, ФСБшні провокатори накинулися на поліцейських. Грузинський спецназ відкрив вогонь на ураження. Загиблими виявилися понад чотири агентів Кремля. Пише телеграм-канал «Грузинський связной». Президентка Грузії прозахідна підняла в небо літаки та збирає навколо себе лояльних генералів та силовиків. Армія буде з народом, адже їхні діди і тати воювали проти агресора у дві тисячі восьмому році. Ніхто не забув. Армія розуміє, якщо влада продовжить орієнтувати курс на Росію, їхній шлях в НАТО та Є С закритий. Зазначимо, біля будівлі парламенту у Тбілісі пройшов мітинг студентів та опозиційних партій проти рішення уряду відновити пряме авіасполучення з путінською Росією. Передає кореспондент МО з місця подій. Дозвіл від грузинської влади на прямі перельоти вже отримали Азімут та Georgian Airways. Перший авіарейс із Москви до Тбілісі відбудеться дев'ятнадцятого травня. Є С висловив жаль у зв'язку з цим. Це плювок в обличчя суспільства, обурюється один із активістів у розмові з МО. двадцять відсотків нашої території окуповано Росією, і Путін робить царську подачку, скасовує візи, відновлює авіа. Нам це не потрібно від нього. Будемо протестувати, поки влада не перегляне це рішення. Протестувальники тримали у тому числі плакати російською мовою «Російський літак, іди», «Російський літак, іди за військовим кораблем». Кожен член грузинського уряду, який погоджується на авіасполучення між Росією та Грузією, зрадник, сказав активіст студентського руху Лука Чохонелідзе. Проросійський уряд Грузії саботує грузинські інтереси та самобутність. Якщо так продовжуватиметься, Грузія згодом може стати російською провінцією. Однак грузинське суспільство, особливо молодь, не змириться з поразкою, заявив у розмові з МО секретар у справах молоді опозиційного єдиного національного руху Ігор Нарманія. За його словами, вуличні протести нещодавно показали свою ефективність, коли змусили владу відмовитися від закону про іноагентів. Як розповів член ЕНД Дмитро Чиковані, дві нові акції заплановані на дев'ятнадцяте травня. Опозиційні партії домовилися об'єднати зусилля, а завтра відбудеться їхня зустріч із послами С Ш А та Є С. На тлі масових антиросійських санкцій, введених у зв'язку з вторгненням Р Ф в Україну, відновлення прямого авіасполучення між Грузією та агресором викликає занепокоєння. Таку заяву зробив прес-секретар Держдепу С Ш А Ведант Пател на брифінгу, зазначивши при цьому, що зараз не час для посилення взаємодії з агресором. Якщо між Росією та Грузією будуть здійснюватися прямі рейси, це викличе зростаючу заклопотаність не тільки у С Ш А та інших західних країн, але і у компаній, які можуть працювати з Грузинських аеропортів. Все західне товариство дистанціювалося від Російської Федерації, і ми вважаємо, що зараз не час посилювати взаємодію з Російською Федерацією, зазначив він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.